Знесли дерев'яні паркани на кілька годин перекрили дорогу. Так в Верпині під Києвом люди протестують проти зведення багатоповерхівки. Напередодні біля їхніх будинків з'явився паркан. Місцеві це єдине місце, де можуть гуляти діти. Тут же кажуть, ростуть старі сосни. Обурені планами зведення десятоповерхівки. Люди просто Вишукувалися посеред вулиці, не розходилися до пізньої ночі. Забудовники свою чергу переконують, що мають документи, які дозволяють їм звести багатоповерхівку. За процесом як люди трощують паркан, міліція спостерігала спокійно. Нія, ніяких громадських слухань, нічого не було. Просто ну сам, самі роздали, самі забудували. Ну ви що хочете, то і робіть. Якщо ми не поламаємо оцей забор, завтра пригонять сюди е, техніку, поріжуть дерева, вириють котлован і скажуть тоді: уже все, уже все, уже назад дороги нема. Щодо документів, дозвільного характеру у нас усі є. Є договір суборенди земельної ділянки, які укладені строком на 10 років.